Наші чари – це знання, дружба, сила і життя.
Візитівкою загону «Чарівники» у таборі «Чайка» стали синьо-жовті долоньки. Відпочивають у загоні діти віком від семи до одинадцяти років вже більше тижня.
Ми малювали малюнки на гуртку. Ми проходили різні квести, і мені вони дуже сильно сподобались.
Ми долонями закриємо країну.
Вони всі дуже різні, вони дуже люблять малювати і розмальовувати. От вони все, що їм треба, це дайте нам розмальовки, олівці, фломастери, і ми будемо малювати. Також їм квести подобаються.
А в загоні «Еліта» відпочивають підлітки, яким дванадцять та тринадцять років.
Кожен загін унікальний по-своєму, але в нас є дуже такі харизматичні, добрі діти. Найбільше мені запам'ятовуються дискотеки, різні цікаві там квести, завдання, різні збираночки ранкові.
Це перша у цьому році зміна, яка зібрала двісті сорок дітей. Відпочиватимуть вони у «Чайці» протягом трьох тижнів. Загалом цього літа заклад планує прийняти чотири зміни, а це дев'ятсот шістдесят дітей.
Це триста дітей на платній основі і шістсот шістдесят дітей пільгової категорії. Це діти наших учасників бойових дій, діти загиблих, діти-сироти, внутрішньо переміщених осіб діти. Також є декілька дітей в нас, обдарованих дітей, є діти з малозабезпечених сімей. Ми намагаємося більше звертати увагу на патріотичний розвиток наших дітей.
На території площею п'ять з половиною гектарів розташувались локації для дозвілля відпочивальників. Серед них спортивні для гри у волейбол, баскетбол, стрітбол, дартс, петанк, перетягування каната. Незабаром планують запровадити тренування із бойового гопака. А на стадіоні влаштували турнір з міні-футболу між загонами.
У мене дуже гарний, дуже гарна підтримка від своїх друзів, від свого загону. Поки що ми всіх, ми всіх виграємо.
Чотири грають в полі, один на воротах, по коловій системі, грають шість загонів, діти активні і вони не сидять в телефонах. Це саме головне.
Діють у таборі і творчі гуртки, до прикладу, гончарна майстерня, малювання, квілінг. Впродовж зміни до відпочивальників приїжджають поліцейські, рятувальники, нацгвардійці, прикордонники, спецпризначенці та представники управління цивільного захисту. Проживають діти у трьох корпусах, які минулоріч капітально відремонтували.
Багато в них є санвузлів, душових кабін, ми трошки збільшили їх, тому що дітей у нас багато, заповненість велика. Повністю замінили меблі.
Під час повітряних тривог діти спускаються до укриття, яке облаштоване вбиральнями та душовими. Харчування у таборі п'ятиразове.
Розробляли нам харчування головний спеціаліст департаменту освіти з харчування.
Ми трошки збільшили дітям цього року, більше даємо фруктів, овочів.
Роботу табору перевірила Держпродспоживслужба та Де Ес Ен Ес. Координує діяльність «Чайки» Управління праці та соціального захисту населення. Перша зміна триватиме до двадцять першого червня і вже двадцять четвертого червня «Чайка» прийматиме наступних відпочивальників. Ірина Муляр, Павло Романюк. Новини міста.